На Житомирському бронетанковому заводі ставлять на конвеєр виробництво модернізованих Б М П один. Вже розпочато переоснащення цієї техніки новим озброєнням. Наразі готово одинадцять таких машин. До кінця березня вони пройдуть випробування і будуть передані військовим.
Она очень нравится нашим военным в эксплуатации, проста, ремонтно-пригодна, но и при этом уже имеет современные системы, которые позволяют на должном уровне конкурировать с зарубежными аналогами.
Б М П один – бойова броньована гусенична машина, яка має високу маневреність і призначена для транспортування особового складу до переднього краю бойового фронту. Ця машина забезпечує можливість ведення вогню на ходу. Б М П один може проходити водні перешкоди та пристосована до авіатранспортування. А оновлена техніка має ще й нову систему стабілізації, управління вогнем і ще багато вдосконалень, перевагу яких оцінять військові.
Здесь э, полностью увеличена огневая мощь, как сказал Михаил Сергеевич. То есть э, на старой машине была пушка и спаренный пулемет. Здесь э, применяется пушка, э, тот же самый пулемет, плюс увеличено, доб- добавлено гранатомет и ракеты.
Крім того, у новій машині є сучасна цифрова система навігації. Командир навчального полку Житомирського полігону пояснює, чому вона краща.
Выведено также самое направляющее э, для противотанковых керованных ракет. То есть раньше было так, что э, солдат должен был выйти с башни, установить ее, прицелиться, сделать спуск. Сейчас же все заключено в одном модуле. Он на своем мониторе наблюдает, выбирает, какое нужно типом э, оружия стрелять, наводит курсором и производит выстрел. Надо ему сделать ракетой, надо пушкой, надо пулеметом, гранатометом. То есть э, более эффективная поднялась вот это все благодаря модулю.
За словами військового, протягом двадцяти років вся техніка застаріла, тому ці оновлення дуже важливі. Модернізовані Б М П – це інше покоління, тому і дають більше можливостей. На них чекають не тільки бійці на Сході, а й всі Збройні сили України. Наразі робочі заводу працюють у дві-три зміни. До кінця року планують представити ще тридцять таких машин. На складі надлишкового майна корпусів для ремонту та вдосконалення багато. І хоча це машини і вісімдесят третього, і раніших років, в результаті отримаємо конкурентноспроможну сучасну техніку. Проблемою, хоч і вирішуваною, залишаються запчастини, які раніше поставляли з Росії. Тепер із зрозумілих причин імпорт перекрит. Також суттєвий вплив на виробництво має і постійно зростаючий курс валют.
Для того, чтобы испытать э, машину, она должна проехать сто километров. Вот э, я уезжал в четверг в командировку, стоимость бензина была двадцать две гривны за литр, я вернулся, она уже стоила мне на некоторых заправках двадцать пять гривен. Поэтому, как вы понимаете, естественно, э, в структуре себестоимости есть не только бензин, но и другие э, материалы комплектующие, которые привязаны к Валюте. Соответственно, влияет, влияет и сильно влияет.
Минулого року, за словами нового виконуючого обов'язки директора, завод відремонтував і відправив на схід вісімдесят дев'ять Б М П два. Рік завершили прибутково. У бюджет підприємство сплатило тринадцять мільйонів гривень податків, що не може не тішити обласну владу.
Житомирський бронетанковий завод – це є одним з бюджетоутворюючих підприємств нашої області. Саме тому я сьогодні і відвідую те, що тут працює зараз шістсот тридцять сім е, е, працівників, і зараз планується у зв'язку з новими замовленнями, які будуть в цьому році, вони будуть набагато більшими, ніж планується, більшими, ніж це було і в дві тисячі чотирнадцятому році. Ще збільшення кількості людей більш десь на тридцять, да, ви плануєте чоловік?
Не, я думаю, будет привлекаться порядка пятидесяти человек.
Близько. Це, це для нас є дуже важливо, як для області, для обласної, що підприємство працює, не є збитковим, є прибутковим, і воно дає роботу нашим жителям нашої області.
На Житомирському бронетанковому заводі також вже освоїли ремонт Б Т Ерів. Голосно про це не заявляють, але в планах випустити серію і такої оновленої техніки.